О-ха-ха-ха, привіт, глядач, мене звуть Armurrey, приходь, сьогодні ти пізнаєш мою багряну красу та Amnesia Machine for Pigs разом зі мною, тому можете зручніше, а ми погнали. Так. На цьому ми зупинилися. Мені треба зберігати тишу, як я зрозумів. Хоча я чую щось. Там хтось був. Ну, можливо, мій фонарик буде нормально працювати. Ну, я, можливо, можу сюди? Так, я можу сюди сховатися, гаразд. Буду знати. І куди мені треба? Ну, в мене немає ніяких записок там. О, завжди. Ці заключні думки. Що за ексгумінація, що за гниль, що за зшиті частини? Маю сумніви, що колись це знайдуть, однак запишу тут надряпане в смердючій напівтемряві. Поки кат човкає знизу, в'язні побратими кричать і верещать у темряві. А я чекаю стукоту по клітці, який нарешті сповістить, що настала моя черга здійснити темну подорож усередину. Ага. Так, ну мені не треба шуміти, я вже це зрозумів. Напевно. Чому ти так пішов? Так, зберігати тишу, так, я вже це зрозумів. Так. Це одяг чи що? Виходить, мені туди йти залишається. Замовкни. Я когось чую. Хто там говорить? І тут ще хтось.
No. They will perish.
Так, і що то там? Німецьке це? Напевно.
Так, давай зачекаємо. Можливо, це означає, що... Ну, значить, що свиня поблизу? Можливо. Так. Мені це не подобається. Вона пробігла туди. Це знову цей диверсант, напевно. По крайній... Як це сказати? Ну, ми так його звемо. До речі, я ніби зробив яскравіше все, тому повинно бути добре зараз видно. Так. Куди мені... Хто це плаче, чи що? Там хтось. Ну, мені в одне місце з цим диверсантом йти. Так. Вон там. Вон он. Ти ж не пойдеш до мене? Так, він зупинився. Він йде до мене. Треба назад. Зачекай ну. Давай не сюди. О, він сюди йде. Він мене побачив. Ні, він мене не побачив. Ніби. То. Так, він мене загубив. От тепер він мене побачив. Сюди. Можливо, він мене не знайде. Як мені його пробігати, чи що?
Тут складно буде не пробігати. Знову Віталік постарався. Може, мої діти це і є Віталік? Де ця свиня зараз? Вона ж може бути тут, а може бути там десь, може бути тут десь. Вона може бути де завгодно зараз. Там нікого. Виходить, вона десь там. Але я її не бачу. І мій фонарик ніби не цей. Ну мені сюди йти? Ні, тут заблоковано. Виходить сюди. Давай під стіл. Сховаюся зараз. Мені в тут, напевно, всі двері. А де вона? Ця свиня. Ось в чому питання. Просто, можливо, вона буде десь там або тут. І тоді вона мене побачить. Так, ну тут нічого. Опа, тут можна сховатися. Може, вона взагалі там. Скоріше за все, до речі. А, ні. Гаразд. Вона кудись пропала. Час додати вогню. Робочі співають, коли працюють. Вони співають, коли їдять. Вони співають у туалеті. Вони завжди співають. Якщо притулити вухо до землі, то досі чутимете. Мені цього не хочеться робити. Я не хочу чути, як хтось співає. Чесно. І де це я? Я сподіваюся, диверсанта більше я не побачу. Опа. Це двері. Знову на вулицю? А, ні. А, так. Чи ні? Ну, я закрою.
Так, я закрив. Що тут є? Ще свині. Там щось написано. Знову ця станція для топлива. Заправна станція, да. Так. Свині, а тут двері є. Закрита. Так. Це на фабриці чи що тепер? Ну, я покращив собі світло, нарешті я все бачу хоча б. А так було доволі погано видно все. А, це не крутиться ніяк. А там топлива, до речі, не було. Мандуско, фабрика з перероблення м'яса. Заснована в 1828 році. 28 році. <clears throat> Я трішки прихворів, тому вибачте.
Water in his shoes.
Вода. Його взутті.
Always the water and the sparks from the embers of the wheels.
Завжди вода та іскри, та жари з-під коліс.
It's too bony.
Він дуже кістлявий, він, чорт забирай, занадто кістлявий.
It's too damn bony.
Це виходить моя фабрика, так. Ну, як я догадав. Переробна компанія Мандус. Моя душа здригається від побаченого, але я нарешті дістався до головної частини фабрики. Тепер уперед і вниз. Знайти затоплену частину та відкачати воду. Наче Мойсей, я розведу воду та звільню моїх дорогеньких із тієї лихої колиски. <clears throat> Так, мені напевно сюди йти. Тут нічого немає. Так, це що? Якісь ці колби, чи як вони? Так, вікно. А, тут теж нічого. Залишається тільки це. Ну, це який. Так, ще одна записка, чи ну, не записка, а голосове повідомлення. Так, а що тут? Тут знову, типу, фабрика, напевно. Так. Ці люди, професори, ці так звані далекоглядні люди, вони прив'язували б народ до колеса та обертали б до кон...
These men, Professor, these so-called men of vision, they would shackle the masses to a wheel and turn it till their backs break. All for that opiate, the lure of profit.
Усе задля наркотику, вона прибутки. Ці дурні, що прислугують їм, ці священики, урядовці, ця влада, вони роблять з усіх нас свиней.
These fools who back even, these priests, these officials, this government. They make pigs of us all. But what solution, my dear man?
Але яке рішення, мій любий чоловіче, як перервати замкнене коло?
How to break a cycle?
Ви не можете от так просто позбавити цих бідолах обіцянки про кращий світ.
You cannot simply remove the promise of a better world for these unfortunates. In the workhouses, in the orphanages, the belief in heaven is surely the only succor one can find.
У робочих домах, у дитячих будинках єдине, що дає надію, це віра і рай. В рай.
We do not need to wait.
Нам не треба чекати, ми можемо створити рай зараз, ми можемо прискорити мучення, лише невеличку пожертву ми можемо стримати апокаліпсис.
We can bring forth paradise now. We can speed the passion. With only a small sacrifice, we can hold the apocalypse. With just a small sacrifice, we can free our shackles and deliver them to paradise now.
Лише невеличка пожертва ми зможемо скинути кайдани та вже направити їх до раю.
Ну гаразд, треба йти вниз. Ну, залишається тільки вниз. Кімната з прощаннями. Ого, як тут темно. Мені тут не подобається вже. Ну, немає вже тут диверсанту, так? Ну, схоже, що є. Так. Мені не подобається. Щось запрацювало. Це знову він. І звідки він вибіг? І де він? Ага. Туди я не пройду. А, ні, я можу сюди пройти, просто перестрибнувши. Але буду пробігти складно тоді. Ходить. Тобто, якщо буду бігти, то мені треба буде оббігати краще. Ніж, да, так. Мені треба буде саме оббігати. Так. Або вниз, або вверх. Я пішов би наверх. Там якось темно занадто. Ці звуки кляті. Знову вулиця. Ну що тут? Керівник фабрики. Це місце керівника фабрики виходить? О! Що? Що відбувається? Ну, все гаразд. Так, що тут є? Ну, тут ніби нічого нема. Залишається тільки це. Послухай мене, Мандусе. Мене підставили. Наші контакти мали б бути короткими та принагідними. Остерігайся негідників, що мешкають тут. Прохід, що тут ти шукаєш, розташований під поршнями. Коли зустрінемось з диверсантом, то все зрозумієш. Я так розумію, що мені з ним... Ну, треба бігти з нього буде. 17 жовтня 1899 року. Кожен відсік енергомічного контрольного і має годинникою та на одному кінці. Що продукти сам прийняв природне положення, необхідно для контакту черепа з приголомшливим знаряддям. Щоб створити електричний заряд, ми використовуємо природний статичний заряд, отриманий від тертя в відсіків промінь, і зберігаємо його в скляних вакуумних місткостях, що встановлені з боків приголомшливих механізмів, передаємо до них за допомогою мідних кабелів. Ми помітили, що штучне освітлення в цих місткостях заспокоює продукт.
Після приголомшеного лінія різко нахиляється по вертикалі, а сила тяжіння допомагає приголомшеному продукту впасти просто на гак лінії кровопускання. Цей гак зазвичай проходить через стегно чи стегнову кістку, і тут ми відмовилися від конвеєра, а натомість зробили канали в підлозі, які створили лійку, що дозволяє збирати кров з іншими побічними продуктами та доправляти до резервуарів для збору рідини. Хто там сміється? Так, а мені доведеться йти не сюди, бо тут закрито навіть, я б не пройшов. А вниз доводиться. Якщо я не хочу рятувати своїх дітей, тим паче схоже, що вони мертві вже. Що там диверсант робить? Мені це не подобається, ці звуки. Слухай, диверсант. Ти ж диверсант, ну, ти повинен скриватися, мені здається. Хоч ти диверсію ну, повинен робити. Але ти повинен скриватись. Що це за пічка? Ото прохід, який мені потрібно. Ну, в мене немає записок ніяких, так? О. Тобто я сюди не забіжу, щоб сховатися від нього. Так. Ну, виходить, що так, мені туди, скоріш за все, треба. І не зрозуміло, звідки він вийде же. Що це за штука така? А, це ось ця. А, вона закрита, так. Вона закрилася. Впевнений, це був диверсант. А ну, що тут є щось? Це не працює просто. Мені так здається, що мені це буде потрібно. Бо я не думаю, що просто так можна брати у це. Де це він? Я просто хочу перетащити все це сюди. На всяк випадок. Бо я так думаю, мені він знадобиться.
Ну, наскільки я можу віддалити? Ага. І це все. Ну. Єдине, що воно повинно це блокувати мені прохід сюди. О, ні, якщо мені доведеться бігти від нього. Так, ще тут є. Не звука не цей. Не роби ніякий, будь ласка. Так. Ну йдемо. Ага. Два. Це там, де я був. Ану, записка. 18 жовтня 1999 року. У цій частині лінії встановлюється ряд отворів для вантажів вентиляції. Під час приголомшення та стікання крові продукти часто випаровуються неприємні запахи із системи травлення, яку можна зібрати, конденсувати та використовувати в метановому котлі, щоб приводити в дію рушії. У такому випадку, чим довше продукти обробляються, тим більше потужності, доступності машині та продуктивності у цілому збільшується. Просто геніально і водночас втілює переваги саморегулювання автоматизації. Працює четвертий. Другий не працює. А, і там перший, другий. Я зрозумів. А, працює перший і п'ятий. Третій не працює. Це, до речі, третій. А ну, напевно, мені їх треба запускати буде. Напевно. Я поки не хочу якось його запускати. Знову кувалда ця. Так, вікно, яке я не можу відкрити. Тут важелі. Стій, чи завантажені твої пічі? Тобто мені треба їх завантажити, я вже це зрозумів. Ну, вона горить, ця четверта. Шоста тут є і п'ята, але це туди йти треба. І шоста не працює. Ну, давай я сюди весь цей уголь притащу, але залишу дві штуки, яку я покладу цей в третій. І в другий, точніше, да. Так. Просто на всяк випадок. Може, мені він знадобиться.
Давай, несемо. Навіщо викладав звідти його? Я, правда, не хочу бігати, якщо він тут буде десь. Ну, запустимо першу. А, ніби нічого не вийшло. Так. Це в мене працює тепер другий, четвертий. Ну, залишається тільки один, виходить. Бо два я вже запущу зараз. Він десь там кричав, мені це не подобається. Так, залишається тільки шостий. Закрите вікно, будь ласка. Я не можу його закрити? Ні, я можу його закрити. Може, він там буде десь, я не знаю. Так, ну мені залишається так, шостий тільки. А в шостому є вуголь. Вугілля. Немає ніби. Давай на всяк випадок візьму одне. Ух, так. Сподіваюся, його тут немає. Добре, що я одне вугілля взяв. Тут вже було одне. Закривай, закривай. Як чутно це. Так, записка. Я чую, скоріш за все, він десь вже є. Вагон сталь, вогонь розгорівся. Припускаю, що в цій будівлі та хімічний завод однаковий архітектор. Думаю, є централізована система керування, що регулює та оперує поршнями. Знайти її буде нескладно, і сподіваюся, що диверсант заспокоїться після того, як я просто згасив вогонь. Загасив вогонь. Сподівайся! Я впевнений, він десь буде зараз. Ні? Поки немає. Це вже щось. Фух, так, запускаємо.
Побігли. Він тут. Він же десь тут був, так? Воно закрилося. Ну йдемо. Так я тепер сюди хочу. Він десь тут буде, я в цьому впевнений. І воно зараз закриється, якщо я пройду. Ну, я думаю, на сьогодні ми закінчимо, але ви ще побачите силу мого брянців. А з вами був Armurrey, тому до слідчої зустрічі та прощавайте.